Якщо брати натуральну нитку, коли отак вишиваєш, то вона вже перетерлася б, мабуть. А штучна має собі спокій, <laughs> маєте собі спокій, вишиваєте, да й все. Та й по всьому. Ось потроху наближаємося до середини. Да, я ж ще не сказала, що тут є розмітка, певно, біля кожного позначення бусинки, так званої, є крапочка. Зараз я наближу, побачите. Є крапочка, в яку треба попасти і пришити бусинку, одну бісеринку. І, чесно кажучи, вона так якось розташована, що якщо протикаєш між волокнами, то ніколи не потрапляєш у ту розмітку. Це якесь феноменальне явище, що все одно, як би не було, не потрапляєш в потрібну розмітку. Чогось мене це страшенно веселить. Є.
Рухаємося. Це жахливо, це жахливо, вони всі різні. Але здаля, ви знаєте, суперово. Це як з алмазною мозаїкою. Коли наближаєш, то бачиш то розмітку, то що не тим боком страза повернута. А коли здаля, ну просто шедевр. Просто Мона Ліза. Masterpiece. Повільно йде до середини, але ж іде. Красиво. Настрій одразу, да, гарний, якщо подивитися так, одразу так файно.